Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті політичному. Говоримо прямо зараз з Віктором Бобиренком. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я, пане Геннадію. Радий вас бачити.
Пан... І ми раді вас бачити. Слухайте, пане Вікторе, давайте поговоримо. Ну, я, слухайте, ну, цікаве і важливе питання. П М Р. П М Р – це ось, як хто що, може, хто забув, це Придністровська Молдавська Республіка. І слухайте, і вони запросили збільшення кількості миротворців Російської Федерації. Мені цікаво, слухайте, а це можливо взагалі ця історія? Як вони туди можуть потрапити?
А я не знаю, як вони фізично їх туди до-, доставлять.
Угу.
Е, мало того, цей варіант можливий тільки е, в якому плані. От і зараз там великий відсоток, я не побожусь який, але більше половини е, тих, хто наче е, ці ж миротворці, вони ж заявлені як миротворці, вони ж стоять на лінії розмежування досі е, е, в, між так званою, так званою, тут без кавичок нельзя, Придністровською Молдавською Республікою і Республікою Молдова.
Ну, зрозуміло.
Да? Е, П М Р ця ніким не визнана, і м, фізично доставити туди е, х-, е, руських не можна, навіть хороших руських, але більше,
А вони, пане Вікторе, дивіться, пане Вікторе, а вони як себе називають? ПМРці чи от хто вони от там?
е, ну, е, невелика частина визнає себе там, тобто ваша етнічна належність, понятно, що немає ПМРівців, немає такого народу там е, донецькі чи луганські, ну, ми розуміємо, да?
Ага.
Е, вони то хочуть по аналогії з бурськими республіками, але там дійсно було протистояння, що було е, англійці або вихідці з, з Британії, да, англомовні, а були бури, у яких своя мова, і м, якимсь чином там воно було, м, ну, ці Республіка Трансваль і Оранжева, вони намагалися обмежити в правах тих, хто е, нових колоністів, тобто англомовних колоністів.
Угу. Ага.
І там протистояння було, але воно було англомовні і, скажімо, голландомовні або, ну, бури, да, ті, хто себе, самі себе називали бурами, і бури це був якийсь, ну, як, міг би розростись до особливого етносу, а так, можна сказати, субетнос якийсь.
Угу.
Ну, ну тут визначаються етнологи, я точно не скажу. Да, так про П М Р, понятно, що такого народу, як ПМРівці, ну, було би смішно.
<laughs>
Вони визнають себе або русскими, або українцями, більша частина русскими.
Ага.
Так от, Е, так от, більшість так званих миротворців – це самі ж вихідці з Тирасполя, але з паспортами Росії.
Ну,
То таким чином кількість миротворців вони можуть збільшити.
російським, ага.
Ну, то тільки сказали: дядя Федя, ти там слесарем на С Т О работаєш, там, іди до нас і будеш тепер не слесар, а миротворець. Ми дамо тобі автомат, і у тебе буде краща зарплата, то що зарплату тобі платитимуть з Москви, в Тирасполі, понятно, то і таких зарплат ніхто не запропонує.
М? Угу.
І таким чином, да. А так я, ну я сам не знаю, як, як, а як ви везете через Україну не вийде, вояк.
Мобілізація, а слухайте, а внутрішня, внутрішня мобілізація, ні?
Внутрі, така собі внутрішня мобілізація, і це може бути е, їхньою відповіддю, але ж, ну, я думаю, що всі ж розумні люди розуміють, що це, <laughs> блін, це, що це?
Може бути, так.
От.
Ну що це? Це, це спроба стрим...
І це, щоб позлить румунів, але я думаю, тут що важливо зрозуміти, що це заява П М Р, але ж вона продиктована з Москви.
Слухайте. Ага. Ну, то зрозуміло.
І це можливість зробити ще там, ще хайпанути ще на одній темі, ще сказати, а ще й з цього боку буде войнушка.
Мгм. Ну, так вони чекають. Ну, насамперед, вони, там хоч одна у них місія така логічна, це стримати якусь кількість наших Збройних сил, щоб вони не відійшли.
Так, що там все одно, як мінімум, бригаду ми тримаємо, да.
Да, там так. Так чи, так чи інакше, а вони, ну, слухайте, а вони потрібні.
Ну, але для нас це, це, для нас це теж гарна можливість, тому що ми вивели якусь е, бригаду, ну, з-під того ж Бахмута е, е, і, і, або Угледара, і перевели туди, щоб люди там відпочили, набралися сил, там, і потім, е, щоб, ну, на ротації будемо виводити.
Угу. Угу. Так, так. Угу.
Да. Так що, так що нам хай.
Цікаво, цікаво, будемо дивитися за цією історією. Бачив нещодавно я, до речі, там мітинг, який був тих студентів. Я як подивився на цих студ- студентів, слухайте, а там студентам років, ну, самому мол- молодшому, я не знаю, там, ну, шістдесят. Може, <laughs> десь, десь, десь так, це такі собі студенти. А, слухайте, а, наступна історія, ну, це про Велику Британію. Це про Велику Британію. Нещодавно м, тут почув таку новину, хтось там з керівництва а, м, в Ямайки казав, що цього року, ось цього, цього, цього року вони бу-, хочуть відсвяткувати свою ось незалежність. А я щось якось випустив, ну, цю історію, думаю, а, а від кого ж ви залежні? Слухайте, виявляється, від е, корони Великої Бри-, Великої Британії. А там ще одна така цікава новина сталася, там такий невеличкий шкандаль е, стався на тему работоргівлі. І там приписують родині короля, коро-, родині короля ось якраз е, зв'язки з цією работорго-, работоргівлею. І мені цікаво, слухайте, як ви думаєте, Ямайка отримує свою, свою незалежність? Ви знаєте, от як так, якась така споку, спокуті гріхи, ось, я не знаю, ось там Карл скаже, так, слухайте, ну от все, щоб зняти цю історію, ми даємо, там, от, Ямайка буде тепер вільною. Чи ні? Що думаєте з цього приводу?
Ну, е, Ямайка Це ж вона зараз просто в складі британського, ну, содружества, господі, як це українською?
Королів, королівській співдружності, так якось так воно.
Співдружність, да, в складі британської королівської спів, співдружності.
Угу.
А так, ну, вони ж фактично не е, незалежні ще з якогось початку шістдесятих років, теж не пам'ятаю.
Ну, бачите, не бачите, ні?
Ну, як правило, там шістдесят перший шістдесят другий роки е, роздавали ж Британія всім і африканським своїм колоніям незалежність, і островним.
А тут другий раз роздавати буде. Другий раз роздача.
А?
Роздача другий раз. <laughs> Я не розумію.
Ні, тут вони просто для них це повна незалежність, це е, вихід з британського е, співдружності. Це, мабуть, ну, у них там щось хтось заявив, це, мабуть, стосовно, ну, сплила тема, коли, коли коронували Чарльза, ну, він фактично ж король уже ж давно, але пройшла коронація, і там, мабуть, хтось возбудився от, з цього приводу, що а давайте, тому що досі, ви уявляєте, Ямайка наче незалежна, але королем її, ну, вважається, що вони, да, склад співдружності, що у них є король Чарльз.
Угу. Угу. Угу.
Тепер, типа, ні, ні, всі, всіх повністю до побачення. Е, от, і Кінгстон тепер буде, Кінгстон – це їхня столиця, що вона тепер буде якби управлятися сама.
Ага.
Що, хоча б ми розуміємо, що і Канада, де е, якби е, теж, ну, ми звикли, що Канада ж незалежна, звичайно, але ж у них теж король, король Карл третій, так що <laughs> десь, десь так.
Угу, угу. Ну, слухайте, в мене є знайомі.
От, хоча на Ямайці, наскільки я знаю, що є ще старий креольська мова, там вони намагаються її зберігати, яка е, там, ну, не, не є, не є так от прямо англійською-англійською, а там щось особливе.
Ага. Ага, ага. Креольська. Зрозумів.
Да.
Слухай, а до кого, а до кого вони приєднаються? От, ну, ну, добре, від, від, від'єдналися від співдружності британської. Ну, я не знаю просто, які там стосунки в них, там, які преференції від співдружності, а до кого, куди ось, куди, куди вони?
Ні, ну вони, я думаю, що вони орієнтуються в першу чергу на туризм і в першу чергу орієнтуються на туризм із Сполучених Штатів, ну і десь, можливо, вже зараз і Мексики, тому що е, треба розуміти, що в Мексиці рік від року зростає В В П, тобто з'являється якийсь середній клас, а Мексика – це країна, в якій, е, в якій, ну, скажімо, е, ну, В В П на душу населення в Мексиці більше, ніж е, в тій же Росії, щоб ми розуміли.
Ну, так. Ага. Цікаво. Угу.
От, ну, якщо Україна зараз просіла е, сильно, але це із-за війни, а, але Росія просіла, ну, не, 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 не тільки тому. І тобто, якщо є поруч е, якісь сильні країни, вони будуть намагатись бути незалежними, але незалежність в нинішньому світі неможлива, тому що ви залежите від глобального світу, да, якісь корпорації, якісь компанії.
Угу.
І в першу чергу Ямайка може на, на, на що ну, в першу чергу орієнтуватися на таку галузь, як туризм, і далі, можливо, там банківська справа, щоб стати новою, ну, новою якоюсь там зоною, як Багами, там, чи як е, острів той же е, Кіпр, ну, наприклад.
Угу. Ага. Угу.
Да? От, бо я не знаю, там у них по зовнішній торгівлі, ну, о, я ж думаю, що це ж якийсь, ну, там, <laughs> я не знаю, е, там,
А у них немає спірних територій? Я просто, я тут про армію, слухайте, про, я собі уявив цю дивну ямайську армію, і мені цікаво, у них немає ніяких спірних територій, їм безпеку як от вирішувати свої?
е, ні, ні, от навіть я навіть за це не скажу, ну, там же ж е, е, ці ще панамериканські позиції, я там думаю, що там е, всім гарантуватиме безпеку, принаймні територіальну, е, ямайці в тому числі, і Британія, тому що Ямайка колишня їхня колонія, і Сполучені Штати.
Хто буде гарантом там безпеки? Америка.
Ну, і я не думаю, що там хтось зазіхає.
Угу.
За їхню армію, чесно, нічого не знаю, е, <laughs> яка у нас, у них може бути армія така, як ото кажуть, що в армії армія менша, ніж королівський, ну, чим князівський оркестр. Да?
Угу.
Там армія сімдесят людей, а князівський оркестр вісімдесят людей.
Так, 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 так.
То може, <laughs> може, може і тут щось подібне.
вісімдесят.
Хоча, не знаю, якось не цікавився ямайською армією взагалі таке.
Ну там взагалі така дивна країна.
Ну, щось є символічне, щось символічне ж є, мабуть.
Там, це ж там растафаріанство, воно офіційне, я так, роз, я так розумію, в цій країні. То я от собі армію так уявляю, думаю, цікава історія. Тобто одне діло, слухайте, одне діло це Нідерланди, де воно там має, ну, якийсь вигляд, а тут вже релі, релігія, розумієте, це трошки, це трошки інша історія.
Да, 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 да. Я, я колись читав теж, да, про, про цю релігію, там цікаво.
Да.
Це ж там, по-моєму, пішло ж, ну, чи з Боба Марлі, чи, ну, хоча я, то я, я не дуже...
Ну, раніше, мені здається, да. Ну, він така ікона цієї історії, найвідоміша у світі, ось така ікона, але там, ну, раніше були чутки. Так, добре, з ними закінчуємо. Наступна історія почув. Ну, слухайте, ну, цікаво, ну, це конспірологія, я розумію, скоріш за все, але, слухайте, Р Ф, проект Ватикану, проект Ватикану. Як ви думаєте, що це? Остання надія тамплієрів? Чи конспірологія, чи, чи ось справжня якась, яка має на право на життя теорія?
Та ні, Ватикан самодостатній, мало того, Ватикан довгий час був великим конкурентом Росії як, як імперії. Ми пам'ятаємо, за Іоанна Павла Другого було щось таке на кшталт, він підтримував Рейгана дуже, да, і ну, не оголошували, звичайно, хрестовий похід е, проти комунізму, проте це дуже часто мелькало в пресі.
Угу.
І хто живе так давно, як я, що ще, ну, я школярем був, але я був е, таким е, любознательним, да, школярем, е, от я дуже багато читав, то, ну, а як? Е, фактично, ну, можна завербувати кількох кардиналів, да, там, Е, і то вербовка тут, ну, кардинали, вони, у них же ж якби целібат, у них якби, е, що ж там, е, грошима не візьмеш, але я думаю, що багатьох вербувати е, могла Росія, а раз могла, то точно вербувала через якісь скандали.
Ні-ні-ні-ні-ні, пане Вікторе, ні, ні, почекайте. Ні-ні-ні, пане Вікторе, більш глибша історія. Росія – це проект Ватикану. Отака справа.
Е, в, е, ну,
Взагалі, як країна. От як країна, як третій, третій Рим, як вони там, от, от ця ось теорія.
е, ні, тут скоріше, ну, можна, може бути і така конспірологія, і така, да, що там, тому що зараз що ми бачимо, що нинішній папа дуже часто виступає якби в інтересах Росії.
Ні? Ага. Угу.
На, сто, на хресну ходу він заставить піти там росіянку в, в обнімку з, е, з українкою, да, що там, типа, що ні, це ж не, не народи воюють, це ж е, воюють уряди, якби, що є же ж хороші русські, от християни там.
То-то-то-то.
От, так само може бути конспірологічна теорія, що там Москва, там, а ну да, там, якщо брати Москва, Третій Рим, але наскільки давно йде у них ворожнеча, кілька століть, що ми можемо говорити, і тут я впевнений, виключно про те, що або русські завербують е, кількох кардиналів, а на чому можуть завербувати?
Ага.
На якомусь е, завербувати їх, е, ну, на, на чомусь несуразному, да, там, на, наприклад, на е, яких зв'язках, на педофілії, і ми знаємо, що скандал.
Та на чому за- на педофілії, на, на, на чому завгодно. На, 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 на слабкостях, на слабкостях.
Е, да, е, е, ну, це в першу чергу десь зловили якогось кардинала, десь щось, і там, ну, і почали шантажувати, далі там просувають, щоб він став папою, десь то.
Вони ловлять на слабкості. Ага.
Тобто Росія може і, мабуть, робить таке. З іншого боку, з іншого боку, е, е, ще менше я, ну, можу там думати і вважаю конспірологію, що там Рим якось може впливати на Росію. Ну, через кого? Е, чи є у Рима такі можливості? Там, скоріше, Мосад може впливати або...
Через Гундяєва. Через Гундя...
Е,
Через Гундяєва. Ватикан.
ну,
Гундяєв аге- подвійний агент, працює на Ватикан.
е, тут, тут, тут єдине, що коли е, Гундяєв розсварився з е, Константинополем, да, з Варфоломієм, е, із-за України, із-за Томоса, да, то тепер їм рідніший, е, ну, Папа Римський рідніший, ніж Константинопольський патріарх, тому що фактично російська патріархія пішла е, в, ну, в єретики, да, тобто в раскольники, да, там, тобто, е, от, і тому вони можуть бути там, зближуватися з католиками, але тут хто з ким дужче хоче зближуватися?
Угу. Да, раскольники, раскольники. Так.
Я думаю, що нинішній папа, який не є європейцем, для якого Росія, можливо, не має, не, не є тим ворогом, ну, таким вродженим, природженим, як от для українців або для поляків, або для литовців, то він може там щось допускати, що їм треба миритись, зближуватись.
Угу. Угу, я зрозумів.
От, ще щось. Причому я допускаю, що останні патріархи, вони дуже щирі, допускають, що можуть бути інші вірування, крім католицьких. Тому що, скажімо, на часи хрестових походів там, чи на часи колонізації світу це не допускалося.
Угу.
Ну, принаймні до, до Мартіна Лютера, до розколу в самому християнстві на, власне, протестантство і католицтво, то, ну, до, до того розколу, то фактично було, православ'я було ворогом, мусульманські країни були ворожі.
Угу.
Зараз це, зараз, скажімо, католицька церква ну, набагато толерантніша.
Угу.
Але московська церква нетолерантна взагалі.
Так, є, є така тенденція.
До, не, немає толерантності ні до яких спільнот. Мало того, вона, ну я ж кажу, що вона пішла в розкол, вона не толерантна да, навіть до російського мусульманства по великому рахунку.
Угу.
От, ми знаємо московську патріархію як е, фактично століттями вибивала язичництво. У них навіть була, була така, е, іще в часи Катерини, Катерина ж вважається гуманною, да, але у них була така крещенська контора, яка е, була як, як окремий приказ, вона просто діяла не в Москві, а там десь в Казані, там ще щось, ще щось, ще щось.
Ага.
То, е, ну, просто якщо копнути в історію, то е, самий жорсткий, це, ну, Моско, московський патріархат, він нетолерантний до будь-кого.
Угу.
От, якщо ж говорити про політику, то там теж всі ж рівняються, там е, як е, православ'я, народність, е,
Знаємо, так, так. Єдність там, я не знаю, що єдність.
самодержав'я, православ'я, народність.
Самодержав'я, так.
Да, да. То нічого ж не помінялось фактично, да.
Угу. Нічого. Нічого, крім, крім дивної еклектики, піонерії, піо-, піонерії і православної церкви. Оця дивна еклектика, коли, ну, навіть мій вор-, мо-, мозок, я, я іноді дивлюсь і дивуюся, як, ну, я, як в це можна одночасно вірити в дві, ну, таку біполярну, в таку біполярну історію, ну, це російська у-, унікум. Рухаємось далі. Слухайте, Брікс, Брікс і Брікс, я так розумію, ну, Big двадцять, як про, про анті, ан-, антипод. Хто, хто які шанси має? Що думаєте з цього приводу? Бо зараз кажуть, що Брікс, Брікс, ось там Брікс набирає обертів та все таке інше. Що думаєте?
Ну, як, е, як проєкт, е, це, ну, колись було це перспективно, да?
Ага.
От, тим більше, що ми, е, з чого виходить перспективність цього БРІКСу? З того, що м, у нас в двадцять першому сторіччі найбільший ресурс для країни, ну, щоб бути в, сильною в цьому світі, це все-таки більше е, ніж ресурси. Ну, найбільший ресурс – це е, люди, мало того, це освічені люди.
Угу. Свідчення люди.
Якщо, скажімо, двадцяте сторіччя це було е, головний ресурс, е, це е, енергоносії, дев'ятнадцяте сторіччя – це земля, там впливи, військова сила, то зараз е, не просто люди, а освічені люди.
Угу. Угу. Так.
Тому що, скажімо, в Бангладеш проживає людей більше, ніж на Росії, але ж ми розуміємо, що в Бангладеші там скільки писемних із них, да? Там зрозуміло, що вони щось трошки писати вміють, і, і то не всі.
Так, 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 так. Угу.
Да? А далі расчет окончен. А на Росії все-таки за, за залишковим принципом залишились, наприклад, ті ж самі е, ці, е, ну, все-таки освіта ще, да, не здохла повністю, хоча колись це їм, ну, вони здохнуть.
Угу. Інженери якісь там і таке інше. Так.
Так от, з огляду на те, що е, Бразилія, е, у них багато е, людей, Індія найбільша країна світу, да, от Бразилія, Індія, Росія, от, е, Південна е, Африка, це дуже, е, <coughs> ну, дуже багато людей, там спільно у них там, мабуть, буде понад два мільярда.
Так чи інакше. Угу. Зараз так. Угу.
І потенційно вони <coughs> складають якусь силу. Але це утворення я вважав би сильним. По-перше, що це е, ну, глобальний південь, може, можемо так казати, якщо без Росії.
Угу, угу.
І знову ж, коли Росія стає ізгоєм, то це утворення було би сильним, економічно сильним, якщо б вони орієнтувалися один на одного, але без Росії. По-перше, Росія вважається нецивілізованою країною, з Росією дружить, це себе ставить там, типа, ну, типа, як ви з такими мудаками дружите, там, типа, ви тоді хто?
Угу.
О, то е, не можна, якби.
Угу.
І якщо вони дистанціюються від Росії, переформатуються, то це потенційно може бути сильним економічним союзом, тому що це глобальний південь, вони можуть підтримувати один одного, вони можуть там ще щось, е, власне, ставати іншим центром, е, тому що основні центри, да, США, Китай, е, Євросоюз, от, і вважати себе якимось таким четвертим стовпом там цивілізації, наприклад.
Угу.
Да? От, хоча на це буде претендувати в тому числі і швидко, е, швидко розвивається арабський світ.
Угу.
Теж, тому що вони, вони якраз ще і цінностями пов'язані.
Арабський світ, так.
А так, скажімо, ціннісно, ну, Бразилія, там, ну, все-таки християнська країна, католицька країна, Південна Африка, це тяжіє більше там, а Індія це там же ж набор всього.
Угу. Угу. Ну да, там найбільша статуя Ісуса. Так. Так.
Індія це як напівконтинент, ми розуміємо, що там е, теж немає єдиної мови, є хіндустанці, є там бенгальські мови, тамільські там і так далі, так далі.
Угу.
Тобто Індія це, е, ну, я би сказав, це сама по собі напівконтинент. І півтора мільярда на минуточку вже обігнали, коли вони в цьому році чи ще в минулому.
Угу. Китайців. Та в цьому, в цьому, в цьому обігнали вже так, китайців.
Да. Да.
Дійс, дійсно так.
От, от Індія колись стане стовпом цивілізації, тому що Індія До речі, на відміну від Китаю.
Ну і...
В Китаї відбувається централізація, і там вона, ну, стає авторитарною країною, яка вже переходить десь і в тоталітаризм.
Угу.
Чому? Тому що тібетців і уйгурів вони там геноцидять, от, своїм всім гайки позакручували, а там, де закручують гайки, там населення може бути багато, але в Китаї мінус, населення старіє, і друге, у них будуть проблеми з освітою.
Угу. Угу.
Раз вони закриваються, то вони закриваються з залізним занавісом, і вони будуть в освіті, ну, втрачати, да?
Угу.
В технологіях втрачати. А Індія якраз буде вигравати.
А Індія буде вигравати.
Населення. У Індії сорок відсотків людей молодші двадцяти п'яти років.
Угу.
Це
Ну, с- ну, слухайте, ну вони ж не приймали цей закон однієї дитини. Тому в них от такий плюсик є.
да, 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 да.
П- Від цих, галь- цих гальмів немає, дійсно.
От, от я от студент, студентам кажу, коли, щоб вони зрозуміли, що таке стратегічне мислення, це основа основ державного управління.
І Британія. І Британія поряд.
Да? Що скільки коштує одна помилка.
Угу.
От колись Мао Цзедун вирішив, що одна сім'я, одна дитина, <laughs> і вони тепер будуть років п'ятдесят це е, розгрібати.
Ага. Ага. Дефіцит жін- жінок. Дефіцит жінок сорок мілі... сорок мільйонів. Ви серйозно? сорок мільйонів дефіцит жінок. Одна родина, одна дитина.
Так.
Ну і ось отримали. Та, взагалі, дійсно, ця... тут я нещодавно розмірковував на тему великих таких геополітичних помилок. І там от декілька, от і Мао Цзедуна того, його ж могли й не прийняти. Ну там, там також, я так розумію, були таке важке рішення, що робити з Мао Цзедуном, чи признавати, чи не визнавати, ну, цю всю історію, чи як. Ну, визнали, прийняли, інтегру, інтегрували цю всю історію.
Ну,
І що ми маємо на сьогодні? Ну, така ситуація. Слухайте, часу дуже обмаль, наостанок. Давайте так, останнє питання у нас. Ну, не можемо ми не поговорити про цей, ну, про парад. Слухайте, про, про парад, про гостей цього Путіна. Як ви думаєте?
а, День Победы, как он был от нас далек?
Ой, як он був від них далеко. Слухайте, що думаєте з приводу, це останній його парад, чи ще, чи ще один витримає?
Гарне питання. Нам би, нам би хотілося, <laughs> щоб, щоб останній. Ну, е, да, ну може ж він е, помре до наступного, але якщо не помре, то буде парад, тому що е, ну, навряд чи ми спалимо Москву до дев'ятого травня наступного року.
Так. Ну, тут Буданов краще знає.
Це було, це, це було дуже великі ілюзії для нас. Але е, дуже приємно те, що до нього не приїхав ніхто, е, ну, з, з, крім таких же мар, мар, маргіналів, як він.
Mm.
А хто до нього приїхав?
Ну, Токаєв.
Президент Киргизстану приїхав?
Слухайте, Токаєв, Токаєв, Токаєв приїхав.
Ага.
Токаєв. Не знаю чому, але ось приїхав. Мені здається, знаєте чому? Мені ось тут е, ніхто, я, я взагалі я думаю так, ви тут мене спростуйте або, або ні. Мені здається, що там взагалі ніхто не хотів їхати. І всі, хто приїхав, приїхали після розмови або Цидулки, або з Китаю. Китаю. Мені, тому мені здається, що Китай більше впливає зараз <laughs> на, на, на цей перелік гостей, які приїхали в Росію. Чи ні, чи я помиляюся?
Ну, зараз стоять на мавзолеї поруч з Путіним, ну, чи під мавзолеєм, вони останні рази не залізають на мавзолей, десь там площадку роблять під мавзолеєм.
Угу.
Але я думаю, що, ну, приблизно, вибачте, можливо, за таке порівняння, але стояти поруч з Путіним, це як на зоні стояти поруч з опущеним. Да, да.
Запущеними цими, так, да.
От, то це десь приблизно так, і це так відчуваються люди фізично. Ну, це зашквар. Зашквар не може бути такого.
Угу.
І тому, ну, приїхав хтось дійсно, от, да, от якщо задуматися, то, можливо, це Сі Цзіньпін сказав, ну, сьогодні твоя черга, черга цей рік, а наступного року поїде там ще хтось із залежних.
Угу. Угу.
Якогось князька відправимо <laughs> з Центральної Африки, умовно, <laughs> на парад, чи там де там ще.
Ну так. Ну просто там також, дивіться, там же ж так, такі ж питання в Китаї можуть бути. Слухайте, ну що ти там, Сі Цзіньпін, кого ми підтримуємо? Це ж ізгой, це вс- ну, це така ситуація. Ну тому і тут і вже для внутрішнього споживання ринку Китаю запросили Токаєва там, ну і ще там декількох, декількох осіб. Ну не знаю, це може конспірологія, але ну хтось з експертів дійсно такої думки притримується. Не знаю, дійсно, хочеться також, щоб це був останній їхній, останній, його так точно останній парад, бо це дійсно за, за, зашквар так чи інакше.
Да. Да, да, да. Ні, вони то ще понятно, що будуть відзначати багато років, але я сподіваюся, що вже без Путіна і без парадів, тому що на парадах не буде, принаймні без техніки на парадах, або в, в конному строю будуть іти, <laughs> бо ми та техніку всі їм виб'ємо.
Угу. В конному строю це цікаво, так.
Да.
Це так, так і буде. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
Дякую.
І до наступної зустрічі.
Да, дякую, дуже радий був, дуже радий.
Ми дуже раді, а нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.